Що вам потрібно, щоб приготувати олів'є, але не готувати цілий тазик, а гарну мисочку. Дивіться, вам потрібно 450 грам вареної ковбаси, пів цибулинки, кропчик, майонез, горошок, декілька огірочків, в мене будуть квашені. Потім треба 6 яєць, 6 великих картоплин, 2 маленьких морквинки або одна велика. І гарно це все нарізаємо на кубики. Є, в нас вже все нарізано, картопля, яйця, це все змішуємо до кубки. Так, кубиком гарним, щоб вони були гарнесенькі. Варена ковбаска. Теляча, до речі, дуже смачна. Морквочка. Мурка вже чекає, коли я їй дам. О, огірочок. Хтось, до речі, любить молодий, свіжий, я даю квашений. До речі, солила сама. Обов'язково трошки зелені. Гарно треба тепер це все вимішати, посолити. Пів чайної ложки солі. Отак. До речі, я зараз заправляти весь салат не буду, заправлю лише частинку. І тільки до частинки додам цибульку, щоб він не спортився. О, і все. І буду по чуть-чуть заправляти майонезом. Дивіться, який гарненький вийшов. Отак. Відкидаю ту частинку, яку буду заправляти майонезом. Сюди додам трошки цибульки. О. Так, Мурка зараз буде перша їсти. Мурка зараз. О, все, смакота. Супер. Так що пройшли 4 дні, і олів'є готове.